І це 10-та частина, як ми граємо у Гарден засадку квітів. Сьогодні ми досягнемо. Попробуємо 9 мільярдів. Попробуємо. Так, у мене вже 8 мільярдів 882 мільйона. Ну, бо мені друг допомагає, та я й сам уже прокачуюсь. Я ось, ось собираю ці як його, поливалки для мунмелону, щоб великі росли. Там я шорт виложив, як у мене мунмелони. Так. Кстати, посадив ось цю івенту за квітку. Так. А що? Подивись, є місце, ну, О, нормально, принципе ж то 1000. Але нам ще все дуже мало. Золотий мангу. <свист> <кх> ну давайте, коли я все соблю, то я вам засниму. Так, ну все, я вже цей інвентар собрал, продаємо. Тобі, ну, чого так мало? продаємо. Тому... мене ж було по 10 миллионов. О, через 5 секунд, вже через 3, 2, 1, Стоп. на Смешай, О, какао! Какао в стоке! Какао в стоке! Сюда! Да, какао в стоке, сюда! попал по Да я их собрал куда? Ну ладно, буду далее собирать. А, кстати, я вообще забыл все про мед собрать. 25, у меня уже 25 меда. Сейчас куплю яйца и... Oh, what's inside of this? Ож 4, че шоки сейчас я можу. Ну, давайте я зроблю ще другу 11-ту частину. Зараз да у мене появилось важный директ. Сейчас ток подивимся. О, 23 риба! Двадцять три гриба. Ви замітили, було какао і двадцять два гриба. Везучий стол. Продаємо, хороші, ще за гори. Гриби і сажаємо. Двадцять три ого. Да. Короче, я понял уже всего, я поэтому... Так, ну вроде бы я все уже ну, поливу. Но у меня было поливалки. Давайте собирать. Силы. давайте поедем. Поедем. Все. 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 продавать. 3 миллион нормально. <риклад> а, статя, О, кстати, ага. я шел стоки отсюда на полывалка. Сейчас проверим. О, пять две басик. Блин, я хочу мастер спринкер. Давайте еще один сток подождем. Уже в следующем стоке 6 тоже будет имбово. Осталось 20 секунд. Уже 10 секунд 5, 4, 3, 2, 1 Ну все, стоком новий Так, нічого немає А тут О, дві отакі Адвент Ну Можно, в принципе, уже заканчивать. А давайте еще колено цели. Какой Вами був Артем, і всім пока.